Слава Україні, друзі! Учора Україна зазнала, на жаль, непоправної втрати. У бою проти російських окупантів під Бахмутом загинув герой України Дмитро Коцюбайло да Вінчі.
Свою свободу треба боротися. Якщо ти не хочеш бути в ярмі і рабом, то тобі треба боротися. І якби люди мають це розуміти.
Вічна слава та вічна пам'ять кожному та кожній, хто поліг, захищаючи Україну. І заради них, заради нашої країни, ми із вами маємо продовжувати нашу боротьбу до перемоги. І після перемоги України ми маємо будувати нову країну, також заради них.
Знаєш, є така приказка. Якщо вибирати між хлібом і свободою, якщо людина вибере хліб, то вона втратить і хліб, і свободу. Якщо не вибере свободу, то вона буде боротися і буде мати все.
Учора самопроголошений президент Білорусі Лукашенко дуже багато нив. Нив через FPV-дрони.
Историю это можно назвать невероятной.
ФПВ.
Ну, ФПВ.
ФПВ, да. ФПВ дроны.
Использование высочайших технологий.
Мы видели страшные кадры, соответственно, таких атак.
Эти беспилотники.
Они терроризируют.
Это действительно что-то было невероятное.
Причиною його ниття стала нещодавня атака на російський літак Іл-76А-50. Це літак дальньої радіолокаційної розвідки, який використовують окупанти для виявлення українських засобів протиповітряної оборони. І атакували цей літак саме FPV-дронами на аеродромі Мачулищі у Білорусі.
Скорее всего, ЦРУшники, американцы. Две точки. Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Очко сжимается так иногда.
Лукашенко усе намагався показати своїм виглядом, що у нього усе під контролем, що йому ані трішечки не страшно, але насправді усе було ось отак.
Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже на шерсти закорела все.
Я знаю, що далеко не усі, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал, і це неправильно. Підпишіться просто зараз, друзі, обов'язково. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби це відео побачили якомога більше людей. І давайте про це сьогодні із вами і поговоримо. 26 лютого цього року дрон «Камікадзе» атакував літак А-50 на території Білорусі.
Ничего не случилось.
І росіяни, і білоруси замовчували цю інформацію до останнього та заперечували її, аж допоки не з'явилося те саме відео, яке ви щойно побачили. І ось учора Лукашенко вийшов на брифінг зі своєю казочкою.
Место события – Киев, Служба безопасности Украины, руководство ЦРУ не то сбоку, не то за спиной.
Він одразу почав у всьому звинувачувати Україну, але це не ми, це точно білоруські партизани.
До чого тут Україна? Правильно, абсолютно ні до чого.
А навіть якщо це і ми, то у такому разі після усього, що Білорусь зробила проти України, після того, як Білорусь, так само як і так звана Росія, стала країною-агресоркою, Лукашенко іще має дякувати, що у нього особисто нічого не прилітає.
І що?
Ну а взагалі ця історія дуже заплутана. Можливо, усе організували не тільки українці, а й американці чи китайці.
Китайского производства мы установили, он был продан в Соединенные Штаты Америки, этот беспилотник китайский.
Заплутано Лукашенко пояснював також і хто був начебто виконавцем удару по російському літаку. За його версією, це був росіянин, який був українцем.
Был подготовлен террорист, он россиянин с российским паспортом, имеет украинский паспорт.
Русские — это и есть украинцы.
Білоруси навіть опублікували відео, де вони допитують якогось чоловіка, якого вони призначили диверсантом чи то терористом.
Ну, подорвал самолет.
Где?
В аэродром Мачулищи.
Когда?
26 февраля.
Как вы это сделали?
С помощью двух дронов.
Но наш парень молодец. Хотя по-человечески можно было его понять.
З якогось дива Лукашенко замість того, щоби щось детально і максимально зрозуміло пояснити, почав іще пригадувати про атаку на російську стратегічну авіацію на аеродромі Енгельс, хоча ці інциденти не пов'язані.
Теракт против российских самолетов в Энгельсе был совершен несколько месяцев тому назад. Снятые с космоса результаты теракта мы увидели. Поврежденные российские самолеты стратегического назначения.
І тут же Лукашенко узяв та й підставив Міністерство війни так званої Росії, бо він каже, що російська стратегічна авіація була пошкоджена, а Міністерство війни це заперечувало.
Были совершены попытки нанесения ударов реактивными беспилотными летательными аппаратами советского производства по военным аэродромам Дягилева в Рязанской области И Энгельс Саратовской области. Средствами противовоздушной обороны ВКС России летевшие на малой высоте украинские БПЛА были перехвачены.
Та і взагалі варто було би Лукашенкові іще звинуватити так звану Росію у підготовці атаки на російський літак А-50, тому що російські прикордонники опосередковано цьому сприяли.
Пограничники, к сожалению, российские пропустили его, хотя не должны были это сделать.
Ну і що стосується самого літака Іл-76 А-50, яких у Росії подібних літаків, я нагадаю, є доволі небагато і вартість одного понад 300 мільйонів доларів, то ось оцей російський літак насправді був не російським літаком.
Это не российский самолет был. Это я попросил президента России направить мне воздушную группировку.
Та й взагалі оцей літак, він був абсолютно мирний, він нікому не завдавав жодної шкоди, просто коригував удари дронами камікадзе та ракетами по Україні. А так то взагалі нікому нічого поганого не зробив.
Мы очень аккуратно работали, никому не давали повода для этого.
На щастя, оцей блохоліт після вибуху дрона камікадзе зазнав пошкоджень.
К счастью, самолет не претерпел каких-то значительных повреждений,
Хоча російські пропагандисти запевняли усіх, що літак абсолютно цілий і з ним нічого не сталося, та й взагалі ніяких вибухів не було, сам Лукашенко підтверджує, що літак пошкоджено.
кроме, как они говорят, там царапин и одна пробоина в корпусе, которая военному самолету не мешает выполнять его обязанности.
Пошкодження є, вони абсолютно несуттєві і ні на що не впливають, і саме тому росіяни були змушені забрати із Білорусі цей блохоліт.
Но, тем не менее, мы попросили россиян, чтобы они взяли этот самолет на обслуживание и прислали нам другой. Так и произошло.
Новий літак наче як прислали, за словами Лукашенка, але чомусь його не видно, він не літає. Ну і оскільки нічого страшного не сталося, Лукашенко почав обзивати Зеленського.
Президент Зеленский просто гнида. Просто гнида.
Головне питання, на що усе це було розраховано? А вже ж будь-яка нормальна людина розуміє, що ця атака була здійснена для того, щоб росіянам завадити завдавати подальші удари по території України. Але у Лукашенка є своя версія. Виявляється, це ось отаким чином американці хотіли втягнути Білорусь у війну. Хоча Білорусь і так бере участь у цій війні, вона агресор.
Если они рассчитывают, я же ведь знаю, что они нас хотят тянуть в войну по команде американцев.
Можливо, від Білорусі буде тепер якась дуже серйозна відповідь. Лукашенко ж обіцяв.
Если только вы посмеете нанести удар, как они планируют, по Гомелю на юге, по Мозырскому нефтеперерабатывающему заводу, По аэропорту, аэродрому в Лунинце или Бресту ответ будет мгновенный.
Відповіді не буде. Лукашенко на це не піде. Він дуже розумний.
И если вы думаете, что вы, бросив этот вызов, втянете нас в войну завтра, которая сегодня идет уже по всей Европе, вы заблуждаетесь.
Проте у одному Лукашенко все ж таки має рацію.
Это нам урок.
Ця історія і справді має стати уроком для Лукашенка. Але, друзі, мені здається, що цього, як і нашої із вами русофобії, недостатньо. І після нашої перемоги над так званою Росією ми маємо зробити усе, щоби Білорусь також понесла відповідальність за агресію проти України. Ну а поки що ми маємо наближати цю саму перемогу та допомагати Збройним силам України. Днями ми із вами збирали кошти на партію з 50 дронів камікадзе, тих самих FPV дронів, і вони вже отримані. Скоро вони будуть у підрозділів. І я вас закликаю підписатися на мій телеграм-канал. Там іще буде багато важливих зборів для потреб Збройних сил України. Ну і а вже ж я публікуватиму там відео роботи FPV дронів камікадзе.
Эти беспилотники, это действительно что-то было невероятное.
Підтримуйте українську армію, друзі, допомагайте Збройним силам України, тому що тільки українська армія є гарантом покарання як для російських окупантів, так і для таких виродків, як Лукашенко.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.